Всім привіт, всім хай! Що ж, я Влад. Це моє перше відео зі звуком. Тому моя думка, що ну, можна якось допомогти лайкнути мене. Типу, я не заставляю. Що ж, моє перше відео про, по Brawl Stars, ну, таке зі звуком. Давайте зразу зроблю туторіал по своєму аккаунту, щоб було легше всім сприйняти, то зроблю ось так. Угу. Сподіваюся, все всім зрозуміло. Значить, у нас тут нова сабвей подія. п'ятдесят два реала. А я на сорок три. Зараз я порахую це. три, три і три. Це дев'ять рейлів мені треба. Тут нам дадуть сім рейлів. І тут ще п'ять. Тобто по логіці повинно вистачити. Що ж, тоді зараз вибираємо кіта. До речі, о, мегатрейн. Ну окей. Нам вже показуєш, що це за два дні. Добре, я повернуся, коли виберу. Ой, не івент, а як його? Режим. Що ж, я вирішив взяти цей. Заберемо Subway Супер оцей. І зараз я вам покажу баг на халявний гіперкіта. Якщо я зможу. Та зможу, зможу, з супером ж буду користуватися, буду. В принципі, я не знаю, може це вже пофіксили, але сподіваюсь, ні. Бо це дуже полегшує мені життя. Так, пропускаємо це все. У мене звичка клікати зазвичай по екрану, коли це показується, хто проти мене. Ну, ви розумієте. На мою думку, це найгірше, що є, оцей самий супер. Але ті, а один, а він один з тих, хто може, який не безкорисний на халявний гіперкіта. От робимо так. І тепер отак. Все. Так, не пофіксили ще. Слава Богу. Бо це насправді overpower, так сказати.
Типу, ну. Ну, невчасно таймінги виловити. Ой-ой-ой! Ах ти фен. Тебе ненавиджу. Блін, а, а, точно, у мене ж є гаджет. То може з допомогою гаджета я отак швиденько пере... Ага, не вийшло. Давайте отак. Біжимо. Е, так, цілюся. Ні, я думаю, транк. Транк, транк, транк. Транк у нас буде перший, бо він мене дуже бі... Блін! А, він так. Я так протупив. Блін. Ну нічого, у мене скоро і так супер буде. Тому я думаю, що я ще раз так зробити. І тепер отак. Все. Я зробив все правильно. Угу. Очікуємо на цю штуку. Я, може, на фенга краще. Та, на фенга. Отак його добиваємо, все. Тепер у нас третє місце, одинадцять баночок. Так, ну тут Месі немає сто відсотків. Ну, блін, так бігати по карті. Блін, а карта вже маленька, тут може бути де ховатися. Тоді я заховаюсь теж. Отак бігати на такій маленькій карті, це дуже ризиковано. Блін, мене трошки ага... Отак. Зараз. А, ну, вона просто вирішила здатися. Що ж у нас є? Перша каточка завершена. Ми отримуємо три рейли і забираємо це, цю нагороду. Ну, що сказати, що сказати, що сказати, то в принципі нічого. М-м- Та, я краще візьму Hoverboard Charge. Він може врятувати від такого протупу, бо він ламає ці стіни. І тому... Ну, я не знаю, чи воно працює ще поки. Зараз перевіримо все, зараз перевіримо все. Ламає бан, ой, портал, банка, гаджет, кущі, супер сабвей. Я знаю, що це справжній леон, типу. А, ні, не справжній. Добре. Не знаю. Летимо на центр. На центрі у нас чотири баночки. Це для старту дуже корисно. Поки залишилося ще вісім бравлерів. сім банок, сім банок мати насправді корисно. Блін, а, я не попав супером. Я краще ні на кого не бикувати, поки у мене суперу немає. Особливо на кольта. Так, давайте летимо сюди гаджетом. Ой, самий супер.
Блін, трохи лагає. От так робимо, от так робимо і от так. Все. Так, блін, байкувати на культа я не дуже хочу, тому що тут така штука. Блін, у мене трохи глючить все-таки. Я тут десь когось бачу. О, Дінамайк. А, Шейд? Хм, ясно. Цікаво. От так. Ну, все, в принципі. Тільки незручно тим, що воно, типу, ну, так підстрибує. Я раз один ледь не протупила, в принципі, що? Маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Мгм. До речі, напишіть в коментарях, напевно, на кого мені збирати, бо я чесно не знаю. Найбільше мені з цього варіанту подобається Макс. Та, також можна на Джина або на Спраута. Ну, Спраута я не сильно хочу. Джина також. Ну, у мене ще буде бонус на Макс, як тільки я її відкрию. Скінчик на неї дуже хороший, який мені випав давненько. Так. Ну, тепер, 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 що ж ми робимо тепер? О, тепер я хочу... Тепер я хочу, насправді я хочу бар'єр трап собі, або... Ні, або джетпак ще дуже сильно хочу. Джетпак це імба. Але чесно, коли я хотів, щоб мені щось нове випало, то мені, знаєте, що випало? Прокачка на цю фігню. Коротше, ой, господи, не то вибрав. Добре, вже беремо це. А тут немає цього? Так, коротше. Міку. Ну, мега. Ну, скін на Леона, чесно, я не знаю. Коротше, давайте. Я, напевно, звук включу все-таки. Добре, повернусь тоді, коли дограю. Угу. Це було трохи швидко, в принципі. Ну. Так. Моя думка, що все-таки краще оце все. Поїхали. Угу. Та прикольно, прикольно.
Оця музичка мені нагадує прям про перший вайб Brawl Stars, коли я тільки зайшов, це так прикольно було.
Thrilled to be here. Really.
От, типу, я б насправді пограв би просто в Classic Brawl. Classic Brawl — це імба. Ну, далі я зробив помилку. М, Так, Стю. А що Стю?
Ah, finally some rest.
А. В цьому місці. Ні.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
М.
My, my, such, such rude, rude company, company today. Today.
Я не хочу цей скін купляти.
A gentle fan.
Така перезарядка, оці бласти і, і... Коротше. Ну, навіть оце, типу, вони просто дуже overpowered були. Типу, Спайк це був якийсь прям, ну, не знаю, ну, саме для Спайка це треба було нерфнути чи ще якусь таку систему там для нього зробити. Ну, коротше. І Бібі у мене вкрала банку. Офіг. Мій супер, чесно. Трошечки фігня. Що ж кидаємо на Лео? Ні, супер, не будемо юзати. У нас зараз є ідея. Ставить сюди свій кактус. Блін, я його не туди поставив. Ну добре, тоді йдемо. У мене взагалі нуль банок, і тут мені трошки страшно так бігати. Ну так, не зрозумію, напевно, чому.
I fear nothing!
Sandstorm!
What's up? Only my heart is stronger than my blade.
Пограємо в нокаут, наприклад. Все одно мені рейло треба фармити. Пам'ятаю, якось я за Спайка це ангельської поділі і другої, типу другої частини. Я залетів якось в катку. А.
I fear nothing!
В катку і виходить там за п'ять секунд, ну, умовно так, за хвилину десь виграв. Просто зі Спайком. Обережно проходимо, головне, щоб мене ніхто не побачив. Блін, зараз головне, щоб мене ніхто не бачив.
Who wants some creepy candles?
Це хто так каже?
Блін. Куда? Ну, як завжди, блін. Тепер я спалився. Так, а як я маю проти двох? Мої тімейти просто найгірші. Я ж то скоро здохну і... Тихо. Блін.
Speaks. Something whispers.
Да, як бачите, мені... Ну, без вариків, типа. Ну, спайки з Едгаром, ну це просто... Ну, типа, які ви... Треба винищити Едгара, але ну не я це маю зробити, а Пайпер. А Пайпер, блін, безтолкова. Хоча, ні, я якось... Оп, оп. Добігаємо до Динамайка. Так, супер у нас є.
やばい。
Це моя мапа по логіці. Типа. Срака, я промазав. Не-не-не-не-не-не-не-не, Спайк, все, пока. М. Не, ну ми не можемо виграти Едгара. А, ми програли. Напружена катка. Отак, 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 отак. А! Майже. А могли би виграти.
Time to chop and drop.
Може. Ні, тут не Кенджі підходить. На мою думку,
Another day, another dollar.
Нані може підходить. Давайте летим. Прям жорстко. Інтернет просто не дуже хороший, звісно, але все-таки. Ні, це. У, у, о. Ні, супер, я пере... Переб... Ні, ні, Ні! А. Давайте.
I'm so happy.
Мені треба отак зробити. Yes, і я зразу нафармив новий супер. Давайте отак сюди станемо. І запустимо. Ну, так. А, дупа. Де вона є? Та я бачу, вона там. А, там трошечки не встигла. О! Ні, так, там без варіків. Тут без варіків, напевно. Ні, напевно. Ну, Стю знаю хоча б де. Ми програли. М-м, можна було зачекати. Ну, окей. Я щось не дуже, чесно, на ній. Коротше, давайте отак робимо. На розвідку. Летимо, летимо, летимо. Так, я бачу. Ах ти ж ср... А, ну. Роза. Ні. Напевно, програємо. Взагалі не розумію, тут ж ну, Суруша немає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікай, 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 тікай. Та що ти б'єш? Тобі у тебе мало хп. То, блін.
Let's go have a look-see.
Геній. Моя думка буде вписуватись Пайпер. Давайте йдемо.
This ain't my first rodeo. I'm sugar and spice.
Не розумію її фразу ці.
Well, I
У, це Шелі, Шелі. Я хоча б еймитись можу і рухатись. О, он до мег у нас. Все, тепер у нас є.
I'm sugar and spice.
Якщо що, гранатки. Чотири. У.
А, вали! Ну як? Дран, куди лізеш?
Don't mess with the ball!
Ненавиджу таких своїх рандомів, чесно. А, все. Ну, своїх рандомів я ненавиджу. А ворожих поважаю, то що вони сильні. А мої тімейти. А мої тімейти навіть прицілитись нормально не можуть. Або не розуміють, що не треба лізти під всіх.
Come get it.
М,
Buy a thousand, get one oil extract.
Якщо що, буду й себе хілити. Мене це задовбало вже. Жаль, що для цього потрібен гаджет, ну.
The reptiles are growing restless.
Я не розумію цієї його фрази.
Try some snake oil extract.
Ого.
You will pay for that. How unfortunate.
Я тут не супортить вам прийшов.
Buy a thousand, get one free. That was a big mistake.
Та все, ти здох.
How unfortunate. I am swimming in... The reptiles are growing restless. Rare.
М. Я навіть не знаю. Давайте останній раунд.
Death can be elegant.
Давайте зіграємо останній раунд. І все. І будемо, напевно, закінчувати, тому що, ну, це довгенько.
Please, let us end this gently.
А, ну хто там прикров? Окей, я не буду лізти до них.
Бляха. О, Лео. Світ.
Just a scratch, but keep trying.
От так, Сквіка.
You will regret that.
Уф, уф, уф. Газ!
Fate cuts deeper than steel.
Зажало. Фіть крису.
Oshiroi on point.
Добре, будемо закінчувати тоді. Всім до побачення.